Сьогодні я вирішила відкрити свою Дракулауру, щоб отримати позитивні емоції, якось підняти собі настрій на цілий день. Тому заварюйте собі кавусю і приєднуйтесь до мене. Будемо відкривати цю лялечку. Ось цю. В цій шафі Mattel обіцяє нам сто двадцять п'ять луків і дев'ятнадцять сюрпризів. Думаю, буде досить цікаво її розпакувати. Особливо мене тішить ось ця позначка чотири плюс, якраз для мого поважного віку. Іграшка. Ну що, розпаковуємо. Так. Щось я не можу розібратися, як її розпаковувати. О, все, мені здалося. Так, тут є інструкція. Інструкція, наче до ліків. Велика. Ну, якщо ця лялька предназначена для дітей віком від чотирьох років, я думаю, зможу справитися без інструкції. Хоча не будемо її далеко ховати. Так, що це у нас таке? Це якесь чарівне люстерко. Наскільки я розумію, воно допомагає бачити якісь приховані символи і відкривати саму шафу. О, мені вдалося! Гарний пакуночок, такий в стилі Дракулаури, з павутиннячком. Відкриваємо.
Так, такий держатель, на яку закріплювати можна лялечку. Тут сердечко, мабуть, можна вставити в якийсь із цих отворів. Є вішаки, або, як кажуть у нас на Харківщині, тремпель. Підставочка, це, я так розумію, щоб дістати ляльку. І чашка кави. Яка гарненька. Хоча яка це кава? Вона рожевого кольору. Щось таке демонічне. Цікаво. Так, що у нас в наступному пакетику? Обережно, у мене не вдалося. Так, це, я так розумію, цю штуку вставлять в цю штуку. Чи якось, мабуть, все ж таки прийдеться повернутися до інструкції. Так, а це у нас що? Вау! Яка гарненька. Так, що у нас з фокусом? Це сумочка. Вона відкривається? Так, вона відкривається. Так, всередині щось є. Якась така молдована штора. Замочок серденьком. Мишки. Прикольно. Так, йдемо далі. Цю шафу ми вже відкрили. Відкриваємо іншу. О, це вже такий великий пакетик. Можливо, тут одяг. Так. Тут в нас така спідничка з м'якого матеріалу. З такими милими бантиками.
Ось така мила спідничка. Вона досить приємна на дотик. Така м'якенька, бархатна спідничка. Далі корсет. Боже, такий дивний корсет. І примітивний. Так, є ще ось така кофтинка з прозорого матеріалу, з довгими руками. В неї такий принт павутиння, яких-то візерунків. Непогано. І чоботи. Зараз ми їх розпакуємо. Обережно. Вони з м'якої резини і, можливо, в майбутньому будуть трошки прогибатися. Гарненькі. Мені подобається. Наступне. Так, а це що таке? Мабуть, це для відкриття самої ляльки. І а тут у нас якісь смаколики. Це у нас такі панкейки, прикрашені трояндами. Гарненько. Так, ну а тепер сама лялечка. Мені треба її визволити. Беремо інструкцію. І не така уж я і розумна, як сама себе вважала. Я не дуже розумію, що куди вставляти. Так, у нас є отака паличка, у нас є отака штука. І що? І що я повинна робити? Ага.
Щось кудись вставляти. Окей. Це, мабуть, ми вставляємо ось сюди. А це що за фігня, хто знає. О! І нарешті я змогла зібрати цю штукенцію, щоб достати свою лялечку. Не без допомоги інструкції, звичайно, але чи то я вже занадто стара для таких іграшок, чи це, може, якась е- непродумана конструкція. Достаємо нашу ляльку. А ось і вона. Красунечка. Який в неї гарний макіяж. Зараз звільню її з полону і подивимось на неї ближче. Ось така вона, наша красунечка, лаповуха дівчинка з гарним мейком. Такі в неї сережки прозорі. Як мені подобаються її вушка. Таке гарне розфарбоване личко. І ще мені дуже подобається, що в неї нема чубчика. Бо я, якщо чесно, не знаю, як його правильно вкладати, він у мене завжди торчить в усі сторони. Так, в неї є шарнір у грудях. І загалом шарніри такі досить подвижні, рухливі. Ось таке гарненьке взуття. Каблук оригінальний. Але ось ці недошкарпетки, щось з ними не те. Щось треба з ними доробити. Зараз передягну її в інший лук. Ось я передягнула Дракулауру в її новий лук. Чоботи, сукню і корсет. Ну, корсет сидить не дуже добре, у нього якісь трабли з лівою цицею. Ну, загалом, загалом, якесь воно все трошки недороблене і не продумане. Волосся м'якеньке, гладеньке, але жирне і закудлене. Прошивка, Ну, наче непогано, але також є залисини. В цілому таке враження, як щось недороблене, у мене бажання вимити їй голову, якось по-іншому її одягнути, причесати, а потім вже подивитися, як це все буде загалом виглядати. Тому мені потрібно трошки часу, щоб довести все до ладу і зробити їй фотосесію. Ну, а так, взагалом, лялечка мені подобається. В неї рухливе тіло, гарні шарніри, досить красиве личко і немає чубчика. Тому мені буде чим зайнятися найближчим часом.